Салют, піпл! З вами HUMAN, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні, друзі, ми з вами подивимось, а що ж нам обіцяють Intel. Порівняльні тести RTX 4070 Ti, нову мобільну ряженку AMD, трошечки анонсів з CES 2023, ще інформація про VR та декілька інших новин. Тож, го дивитися, я створив. І для любителів знижок ігор та софту на сайті CDKeyoffers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. Ну що ж, нещодавно відомий інсайдер Red Gaming Tech опублікував дорожню карту для відеокарт Intel Arc, яка містить інформацію про рефреш карти поточного покоління. Себто алхіміки, які повинні з'явитися вже в третьому кварталі поточного 23-го року. Також наприкінці першого кварталу цього року очікується поява на ринку двох відеокарт з TDP у 150 Вт, які отримають ще при собі 6 ГБ відеопам'яті. А ось у першому кварталі 24-го року на нас чекають Arc Battlemage, які спочатку з'являться в дуже обмежених кількостях у партнерів Intel, а в другій половині року доберуться до пересічних користувачів. При цьому старші відеокарти лінійки отримають TDP-шку нижче за 225 Вт. Ну, особисто від себе, друзі, додам, що я в релізи Intel відеокарт не вірю вже дуже давно. Мабуть, роки півтори чи два, тому що вони відкладають релізи своїх відеокарт на роки півтори чи два. І тут питання, чому? Ну тому що, друзі, все просто. Тренд на майнінг помер відносно давно, реінкарнує, якщо і реінкарнує через декілька років, а на фоні Nvidia і AMD, ну Intel просто загубиться. Ну, хіба що ентузіасти, я не знаю, там блогери, оглядачі тощо. Але якщо навіть уявити, що відеокарточки будуть ок, це можливо по технічним характеристикам, але от драйвера це завжди буде проблемою. Це завжди було проблемою, в принципі. І AMD відносно Nvidia не так вже і давно привели все до ладу, скажімо так. Intel – це інша історія. Рухаємося далі, і от нещодавно спало ембарго на публікацію оглядів відеокарт Nvidia GeForce RTX 4070 Ti, про яку, до речі, ми говорили з вами минулого разу. І знаєте що? Так, насправді новинка надає продуктивність близько до RTX 3090 Ti. Однак є важливий момент, навіть два. Перший – це ціна. Хоч Nvidia і виставила RRC в 799 баксів, ну тобто 800 доларів, проте відеокарт типу Founders Edition цієї версії тупо немає. Відеокарти тільки від партнерів.
Саме тому найдешевше рішення починається з $850. І це, друзі мої, я кажу за США, Європу тощо. А от друга проблема – це існування AMD Radeon 7900 XT, яка показує більш високу продуктивність в растеризації. І тут ви можете сказати: "Йоу, Human, там же є трасування променів, DLSS". Ну, я вам відповім дуже просто. DLSS – це, звичайно, ок, питань нема, особливо третя версія, але, друзі, сорян, вже і FSR непогано підтягнули. А от щодо RT, по тестам вже стало зрозуміло, що в трасуванні новинка теж не змогла сильно відірватися від слабкіших ядер трасування променів AMD. Однак нова зелена карта має перевагу щодо конкурента від AMD – це її енергоспоживання. Все вірно, <laughs> жре RTX 4070 Ti значно менше, ніж RX 7900 XT.
Nice.
Тож, так, тенденція поки що повторюється. Якщо ж ви думаєте брати собі відеокарточку 30-ї версії або 40-ї версії Nvidia AMD, але при цьому ви класти хотіли великий свій болт, <laughs> то слухайте, ну AMD відеокарти зараз в фавориті. Не скрізь, але все ж таки. І це стосується продуктивності, об'єму пам'яті і, враховуючи ці параметри, ціна. Проте, як завжди, вирішувати вам. Ну, давайте зараз перейдемо від зелені до краснухи. Ні, звучить не дуже. Ну, менше з тим. Нещодавно компанія AMD представила нові мобільні процесори Ryzen на архітектурі Zen 4. І старша версія Ryzen 7045 зветься Dragon Range і запропонує користувачам до 16 ядер Zen 4. 16 ядер в ноутах.
Yeah, boy.
От і я про що кажу. При цьому всі процесори даної лінійки отримують TDP 55 Вт і PPT мінімум 75 Вт. Також ці процесори підтримують оперативну пам'ять на базі DDR5 плюс PCI Express 5.0 для відеокарт та накопичувачів. А для ентузіастів я уточню, що у нас тут 16 плюс 4 лінії. Ну так от, старший процесор лінійки Ryzen 9 7945HX має базову частоту в 2,5 ГГц, а буст, увага, буститься до 5,4 ГГц. Ну і офіційно заявляє, що новинки покажуть приріст однопоточної продуктивності в 18%, все це порівнюючи з Zen 3+. А саме збільшення кількості ядер принесе прирост до 78%. Ну, в багатопотоку, само собою. А от для ультратонких ноутбуків у AMD приберегли Ryzen 7040 з TDP-шкою 35-45 Вт. Тож, хто полюбляє тишу, мобільність та компактність, варіант доволі цікавий. Але от про продуктивність вбудованої графіки AMD, на жаль, нам нічого не розказали. Сказали лише те, що називатися вона буде Radeon 700M. Ну а самі ж ноутбуки на новеньких процесорах Ryzen 7000 серії надійдуть в продаж, ну я так розумію, в першу чергу, звичайно, це на Штати та Європа, вже в лютому цього року.
Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо трошечки про кремній, який буде у нас в ПК, а не в лептопах. Тож так, компанія AMD офіційно анонсувала і процесори Ryzen 7000 серії, і все це з 3D V-Cache. Як виявилось, камінчики зі збільшеною кількістю кешу стали три старші моделі, ну і вони перед вашими очима. І, до речі, зверніть увагу, що шестиядерний у списку відсутній. Ну а щодо цін і навіть RRC, то я вам тут, на жаль, нічого не підскажу, тому що на момент написання цього сценарію їх просто не було. Менше з тим, усі новинки надійдуть у продаж у лютому поточного року та обіцяють користувачам значний приріст продуктивності в іграх. Ну, наприклад, молодший процесор R7 7800X3D надасть 20-30% приросту продуктивності в порівнянні з камінням минулого покоління, себто R7 5800X3D. Ну і цілком ймовірно, що старші рішення покажуть ще серйозніші цифри за рахунок вищих частот бусту. Однак, друзі, враховуйте, що подібні заяви, ці прирости в можливостях тих чи інших камінчиків, це завжди, ну, малюється на папері. Тобто в презентації завжди будуть, там, скажімо так, утопічне, круте зображення покращення. Тож я, як завжди, говорю, що давайте дочекаємося реальних тестів від різних тестерів, блогерів, обзорчиків, все таке інше, і вже тоді будемо вирішувати. І, до речі, друзі, Razer на CES 2023 представили нові модельки своїх лептопів Razer. Але, ну, там була, звичайно, не дана модель, а інша, це взагалі ноутбук моєї дружини. І, до речі, за цим монстриком вона катає зі мною в It Takes Two, Back 4 Blood, A Way Out та інші круті проєкти. І все це на нашому ігровому проєкті HUMAN WASD Кепські стріми. А тут ми ще й українських розробників ігор підтримуємо, також проходимо новинки ігрової індустрії та бавимось у VR. Ти хочеш сказати двома руками? А, добре, давай. Оба. А, бля, ні-ні-ні-ні-ні. Не очікував, да, падло? Фух. Тож, друзі, долучайтесь, піднімайте собі настрій, підписуйтесь, але все після цього відосу. Ну так от, щодо Razer. У рамках виставки CES 2023 компанія анонсувала випуск нових ігрових ноутбуків Blade 16 та Blade 18. По факту назва і відповідає діагоналі модели, тобто 16 та 18 дюймів. Ну а щодо нутрощів цих красунчиків, то вони користуватимуться графічними процесорами Nvidia 40 серії.
Оце так несподіванка.
Ну а центральний процесор в них буде Intel. Якщо детальніше, то обидва Blade Не цей Blade. Ну так от, обидва ноути отримують процесор Intel Core i9 13-го покоління серії HX. Ну а щодо відеокарти, то це буде флагман поточного покоління, себто RTX 4090. Коротше, ноути для еліти, мажорів та ентузіастів. Ну і може блогерів. <laughs> Більше офіційних новин не було. Але в мене тут одразу стає питання, скільки ж будуть коштувати такі монстри? Я не знаю, ви можете написати свій варіант в коментарях. Але не тільки Razer похвастався ноутами, також Dell анонсувала нову серію геймерських ноутбуків Alienware, які будуть забезпечені процесорами Intel Core HX 13-го покоління та відеокартами серії RTX 40.
Це ж було вже.
Було, але в бритвах, а ми з вами говоримо про Dell. Ну так от, в порівнянні з Razer'ами, Dell представили вже 4 моделі, а не 2, як у опонентів. Це в нас Alienware M18, M16, X16 та X14. Крім цього, анонсували дві моделі в ретро-стилі Alienware G16 та G15. Ну і тут, як і у Razer, цифри в назвах відповідають розміру діагоналі екрана. Флагманом же серії став Alienware M18. Цей ноутбук міститиме 24-ядерний процесор Intel Core i9 13900HX і відеокарту GeForce RTX 4090. 24 ядра, Карл. Я як подумаю, враховуючи цю інформацію про свій настільний Ryzen 3600, плакати хочеться. Менше з тим, також на борту лептопа буде дві замінні модулі DDR5 SODIMM з можливістю встановити до 64 ГБ ОЗП, а обсяг сховища даних може досягати до 9 ТБ. Якщо ж ми говоримо з вами за інтер'єр ноутбуку, або, можна сказати, екстер'єр, то екран представлений панелью QHD на 165 Гц або Full HD на 480 Гц з підтримкою технології динамічного перемикання частоти, а також функції G-Sync та FreeSync. Ну, якщо вам цікаво, то клавіатура ноутбука механічна і на свічах Cherry MX. Я коли взагалі дивився ці характеристики вперше, то зі своїм всім залізом, яке в мене є, я себе реально відчув якоюсь печерною людиною. А вам як? Відчули на собі оце от таке технологічне приниження? <laughs> Бо я так. Давайте зараз трошечки відійдемо від формата заліза і перейдемо з вами до заліза, але яке спроможне нас, ну скажімо так, занурити в віртуальний всесвіт. Тож вітайте, HTC VIVE XR Elite – це новий шолом змішаної реальності, який конкурує з Quest Pro. І якщо ви пам'ятаєте інформацію з минулих випусків, де для PlayStation VR 2, ну, для роботи пристрою необхідна консоль PlayStation 5, то от HTC вирішили піти іншим шляхом. Тобто вони представили свій шолом, який є окремим комплектом змішаної реальності. Тож так, HTC вирішила не тільки конкурувати в сегменті автономних шоломів, але й додала можливість побачити, як виглядає оточення.
Тобто, якщо більшість шоломів дозволяє нам зануритись на віртуальний світ і на цьому крапка, то Vive XR Elite він дозволить не лише зануритися в віртуальний всесвіт, а й залишитися в фізичному світі, лише додаючи елементи віртуального простору. Так, даний шолом пропонує RGB камеру, 4 ширококутні камери, датчики глибини, відстеження рук та дисплей, який забезпечує роздільну здатність в 4К, ну тобто по 2К на кожне око. А частота оновлення тут сягає 90 Гц, плюс кут огляду до 110 градусів. Мені б цікаво було побачити різницю з Oculus Quest 2, ну це просто єдиний шолом на даному етапі, який я реально відтестував дуже-дуже довго, у кого був кут огляду сотні градусів, а тут 110. Менше з тим, HTC підтвердила, що гарнітура не буде важкою, тобто сягатиме 625 грамів, і це враховуючи акумулятори. Ну а якщо говорити за зовнішній вигляд та характеристики, то на правій стороні Vive XR Elite знаходиться порт USB-C для швидкої зарядки в 30 Вт. Або ж можна підключитися через цей порт до ПК. Таким чином ви зможете отримати доступ, фіксуйте собі, ну, звичайно, до бібліотеки ігор ПК. Але називається це PSVR з Viveport, і все це Steam. До речі, виробник також вирішив змінити дизайн шарніра, ну, в порівнянні з попереднім шоломом. А це все зроблено для того, щоб гарнітура краще прилягала до вашої голови. Ну і загалом вже Vive XR Elite можна предзамовити, а відправка почнеться наприкінці лютого. Сам же набір себе представлятиме шолом, два контролери та підставку для акумулятора. Ну а RRC, тобто рекомендована роздрібна ціна шолома, буде 1099 баксів, тобто 1100 баксів. І в принципі це робить його гарною альтернативу до Quest Pro, який наразі коштує по RRC, підкреслюю, по RRC, 1500 баксів. Ну, наразі я ж вам пропоную повернутися трошечки до відеокарт, подивитися на відеокарточку мобільну 7600M, бо кажуть, начебто вона по продуктивності така, як RTX 3060. Тож так, нарешті компанія AMD представила кілька мобільних відеокарт Radeon на архітектурі RDNA 3, а незвичайність цього анонсу полягає в тому, що AMD вирішили запустити лінійки мобільних рішень з молодших відеокарт, тобто серії на чіпі Navi 33 у різних конфігураціях. Тобто повний необрізаний Navi 33 складається з 32 обчислюваних юнітів і 2048 потокових процесорів. Тож саме в такій конфігурації та в парі з 8 ГБ відеопам'яті чіп використовуватиметься в Radeon RX 7600M XT та RX 7700S. Не дивуйтесь про S, потім розповім. А TDP-шка цих відеокарт варіюватиметься від 75 до 120 Вт. Ну а яке конкретно буде споживання, вже залежатиме від рішення виробника ноутбука. Що ж до ігрової продуктивності, то AMD порівняли одну з цих відеокарт з настільними, на хвилиночку, RTX 3060 та отримали ось дані результати.
Але й це не все. Разом з ними були представлені відеокарти на урізному Navi 33, однак їхні виміри ігрової продуктивності нам, на жаль, не продемонстрували. Ну і явно декого будуть коробити, а що це за S в написі до відеокарт? Ну, тут виявляється все дуже просто. Відеокарточки з позначкою S на кінці, вони отримують підтримку розумних технологій AMD. Тож так, вони дозволять отримувати певні бонуси у продуктивності чи в часі роботи пристрою від акумулятора. Ну, для прикладу, наводиться до 30% більш швидкий час перекодування відео, до 60% більший час роботи від акумулятора в той же Лігі Легенд і до 33% приріст продуктивності Forza Horizon 5. Ну і, друзі, пропоную сьогодні завершити тією новиною, про котру ми говорили з вами минулого разу, бо тепер є офіційна відповідь. Пам'ятаєте, я вам говорив про перегрів відеокарточок від AMD, флагмана, по суті, через проблеми з випаруванням в камерах. Це стосується RX 7900 XTX. Так от, компанія AMD підтвердила наявність проблеми з випарними камерами у малому відсотку референсних відеокарт Radeon RX 7900 XTX. При цьому AMD має намір замінити всі проблемні відеокарти. Проте, яка саме кількість відеокарт схильна до таких проблем саме цієї моделі відеокарточки AMD, нам неофіційно не повідомляють. Лише кажуть, що маленький процент, маленький відсоток. Сама проблема вже була показана раніше блогером The Router, який і вказував на випарні камери в референсному виконанні RX 7900 XTX. Ну, я нагадаю, що проблема з відеочіпами та їх охолодженнями полягає в тому, що найгарячіша точка в ГПУ здатна досягати 110 градусів, що викликає, як в принципі зрозуміло, тротлінг чіпу та зниження продуктивності. І, до речі, друзі, важливий момент. Ми з вами говорили за RX 7900 XTX, але такої проблеми перегріву з випарувальними камерами відсутня в референсних, підкреслю, також відсутня в референсних RX 7900 XT. Ну і, звичайно, у всіх інших кастомних відеокарточках Radeon RX 7000 серії, тобто повністю всіх, <laughs> вибачайте. Тож, якщо ви собі все ж таки вирішите купувати відеокарточку нового покоління від AMD Radeon, то не переймайтесь. На сьогодні ж, друзі, у мене для вас все. Я вас також буду щиро радий бачити в нашому Discord сервері HUMAN WASD, активні посилання в описі. Ну і, звичайно, на ігроновинному каналі HUMAN WASD Games, де у нас виходять новини про ігри тричі на тиждень. Ну а з вами завжди був Human, як завжди, слава Україні, як завжди, кайфової вам гри.